Чи відчували ви коли-небудь конкуренцію з боку штучного інтелекту? Більшість з нас знають або хоча б чули, що таке, коли тебе замінює робот. Тобто історія повторюється і людей можуть звільнити та замінити на роботів, як це було в 50-х. Давайте розберемо все по порядку. Штучний інтелект – це не новинка. Він почав розвиватися ще в 50-х роках, але тільки зараз ми бачимо його реальний потенціал. Ще в 50-х роках, коли електроніка почала активно використовуватися у виробництві та комп'ютери стали з'являтися у великих корпораціях, розпочалася робота над автоматизацією рутинних процесів на заводах і у сфері послуг. На фабриках та заводах все частіше з'являлися механізовані лінії виробництва, а всім відома компанія Ford почала активно використовувати механізми для автоматичного виконання монотонних завдань. Це зменшило потребу людей на конвеєрах, розпочались звільнення та проблеми з роботою. Люди, які звикли до монотонної роботи, не могли знайти іншу роботу, бо важко конкурувати з машиною, у якій усе прораховано. Але не тільки на заводах виникла проблема, адже і господарство сильно постраждало. Після появи тракторів та інших механізмів збільшилась продуктивність роботи, але відповідно зменшилась велика потреба у людях. Скажете, до чого це все, якщо тут в більшості працюють руками, а не головою? Ми, програмісти, працюємо більше головою, то з нами не мало бути жодних проблем, але не все так просто. Перфокарта і перший комп'ютер. Перфокарти – це такі паперові носії даних по типу нашого харда, але з набагато меншим вмістом інформації та іншим типом роботи. Отже, завдяки таким цікавим винаходам виникли проблеми вже у офісних працівників, таких як бухгалтери та секретарі. Облік можна вже вести за допомогою перфокарт або ж комп'ютерів, то навіщо тоді бухгалтери або секретарі? Сьогодні, завдяки таким штучним інтелектам, як ChatGPT, Copilot, Gemini, у нас з'явилися можливості просто копіювати код. Ну, здавалося б, усе. Кінець програмістам та і айтішникам загалом. Не потрібно вже замовнику наймати команду, рекрутерів, проджект-менеджерів, розробників, тестувальників і так далі. Усе це можна замінити одним чатом. Насправді все не зовсім так. Все частіше та частіше люди масово використовують штучний інтелект у повсякденному житті, консультуються з ним, практикують вивчення мови, питають поради та багато-багато іншого. І тут така нагода, а чому б не відкрити бізнес чи зробити сайт лише за допомогою чату GPT? Чи буде це щось оригінальне, чи матиме воно в майбутньому підтримку та як з цим сайтом працювати? Усе це потрібно описати в запиті, який ви надішлете чат GPT. Ви описали, і тепер чат GPT скинув вам код. Дуже добре, у вас є можливість легко та зручно ним скористатися, закинули код в якусь IDE, запускаєте і вуаля!
Ваш сайт працює, але чомусь взагалі не так, як ви б хотіли. Це все через неточності. Штучному інтелекту важко зрозуміти, що саме ви хочете, а вам складно пояснити, і навіть якщо ви це поясните, то важко буде реалізувати без знань програмування. Виглядає так, що штучний інтелект настільки тупий, що навіть сайт не може написати, який ви хочете. Ви помиляєтесь. Чи пам'ятаєте ви, як працював ChatGPT рік тому, а 2 роки тому, коли на перших етапах його тексти були з помилками, а відповіді в переважній більшості неправильними? Все ж усе це змінилося і покращилось. То чи буде це продовжувати та змінюватись, ніхто не знає. Так, звичайно, ChatGPT – це просто набір алгоритмів, який видає відповідь, виходячи з зовнішньої доступної інформації та інформації, яку ви надали йому. Але чи не може він в перспективі перерости в щось більше і замінити програмістів? Давайте розставимо все по своїх місцях. Проблематика людей в 50-х була обмеженість. Вони вміли виконувати монотонні дії та не хотіли миритися з тим, що світ не стоїть на місці і потрібно якось адаптовуватися. Ті інженери, які добре розуміли, що машини прийшли не замінити їх, а допомогти, стали розвиватися у напрямку роботи з машинами. Вони навчились ремонтувати, керувати та створювати механізми. Все це підняло їх на зовсім новий рівень оплати та збільшило ймовірність знаходження роботи. Сподіваюсь, ви розумієте, до чого я це все веду. Багато компаній вже скоротили співробітників, та чи проблема була дійсно у штучному інтелекті? Звичайно, ми говоримо про ринок США, так як по об'єктивним причинам ми не можемо розгледіти, що стало відправною точкою у масових звільненнях у сфері IT в нашій країні. А щодо ринку США, однією з найважливіших причин такого масового звільнення, яке ми могли бачити протягом кількох останніх років, відбулося через перенасичення працівників після пандемії. Тоді набирали усіх і вся, не знаєш жодної мови, то нічого, не знаєш куди хочеш, ходи до нас. Все це б нічого, але працювали не всі так активно, навіть не так, не всім потрібно було працювати. Багато людей просто могли сидіти без роботи, хоча гарно вдавали занурення та виконання важливих робочих справ. Отже, давайте підсумуємо. Штучний інтелект на даний момент просто інструмент, з яким потрібно навчитися працювати. Не забувайте покращувати свої навички та розвиватися у своєму напрямку. Не забудьте підписатися на канал, щоб бачити більше схожих відео, та поставте лайк, якщо відео вам сподобалось. І пам'ятайте, суть не в тому, що таке штучний інтелект та чим воно стане. Суть у тому, ким станеш ти.